Вітаю, друзі. Ну, що вам сказати? Все як завжди. Біба і Боба – два довбограя, особливо коли це про слуг народу. Дивіться, отут найцікавіше. Два прислужника Офісу президента зі «Слуги народу» Сергій Козир та Руслан Горбенко подивились відео з полковником ес бе у Альфа і народним депутатом України Романом Костенко, який поїхав виконувати спецзавдання у Курську область, і теж вирішили поїхати на Курщину. Ні-ні, не воювати. Ну, піаритись, бо це ті ще два воюна. А, до речі, вони зробили потужне фото, відео, ну, щоб всі бачили, вони приїхали звільняти Курщину, але приїхали саме туди, де все вже звільнено, де все зачищено. Навіщо приїхали, незрозуміло, функція незрозуміла, зрозуміло тільки одне, треба було фоточки зробити. Ну, все зрозуміло. У кадирів, у росіян є кадирівці, тіктокери, у нас оці а, інстаблогери, інш-, інакше їх і назвеш. Потужні фото, але подивіться, як вони дивляться у майбутнє, і зразу розумієш, будь-який ворог, який зустрінеться от з таким поглядом, буде переляканий і буде втікати. Якщо зустрінеться, а де їм зустрітися? Тільки на просторах Інстаграма і можна. Ну, або ще десь фоточки такі побачити. До речі, знаєте, не дивуюсь. Не дивуюсь, але дивуюся тим, що ці два воюна, а вони ті ще, кажу ще, воюни, а, до речі, дещо відомі. І зараз привертати до себе увагу цікаво. Що, відчули щось у повітрі? Ну, тоді я нагадаю, хто це. Наприклад, вони відомі тим, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року обидва проголосували за мусто-, е, містобудівний закон. Пам'ятаєте цей закон п'ять шість п'ять п'ять, який протягувала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, а, який впроваджувався в інтересах забудовників і нівелював взагалі вплив громадян на відбудову України. Проти цього закону висловлювалися не лише архітектори, активісти, люди, які розуміли, що відбувається, а й Європарламент, а Єврокомісія у своєму звіті взагалі повідомила, що якщо Зеленський підпише цей закон, то Євросоюз Україні не світить. Взагалі, бо такий закон протирічить європейському законодавству. Саме тому Зеленський почув і нічого не підписав. А Шуляк так тягла, так тягла разом з регіоналом Ісаєнко. Вони тоді об'єднали свої зусилля. Ну, вона з будівельного бізнесу, він один з найвідоміших забудовників, проти якого, до речі, НАБУ зараз веде справу. Об'єднали, протягнули, а Зеленський не підписав. Невдача спіткала слуг. До речі, цей законопроект, який таки не став законом, тому що не підписаний, має всі, всі маркери корупційних складових. Але слуги і корупція – це ж синоніми. До речі, коли ми повертаємось до нашого от Руслана Горбенка і Сергія Козиря, то як же не пригадати, що а, у січні дві тисячі двадцятого року очільник служби автодоріг Херсонської області Микола Савченко відкрито звинуватив тодішнього ще заступника голови ОДА Сергія Козиря, не нардепа, а тільки заступника, у навмисному завищенні вартості асфальту в кошторисах удвічі. Ну, велике крадівництво в дії, воно ж само собою не може статися, тому от вам один з елементів. А Козирю тоді ж закидали лобіювання інтересів його кума Едуарда Науменка при розподілі підрядів на ремонт доріг Херсонщині та участь у гучному етичному скандалі. Це окрема історія, але ще раз, дороги, асфальт, велике крадівництво – все як люблять слуги. Саме тому потім він і став кандидатом і депутатом «Слуги народу». Ну, тому що підходить по формату. А вже в лютому двадцять третього року дружина нардепа та колишнього голови Херсонського ОДА, тоді вже колишнього Сергія Козиря, Олену помітили на гірськолижному курорті у комбінезоні російського бренду. Так, ще раз, у двадцять третьому році. Жінка засвітила його у соцмережі, а виробник з країни-агресора подякував їй за яскраві фото. Ну, нічого дивного. Промоція на рівні слуг. Хтось дивується? Я ні. А от Руслан Горбенко теж має веселе минуле. У дві тисячі десятому році він був обраний депутатом а, Луганської міської ради за шістнадцятим номером у списках партії регіонів як член партії. Ще раз, член партії регіонів. Тої самої партії регіонів, яка розколювала Україну, тої самої партії регіонів, яка розповідала, що на Донбасі не все так однозначно, розповідала за дружні стосунки з Росією, про те, що Зе Се У обстрілює Луганщину і Донеччину, про те, що... Ну, партія регіонів. А потім, до речі, він же потрапив в корупційний скандал, коли Національне антикорупційне бюро України підозрювало службових осіб Укрпошти у завищенні цін на шини та гумові камери під час їх закупівлі у таких двох товариств, як Інтершина ЮА і Інтергума дві тисячі десять, власником яких, ну, дивна історія, був Горбенко. Ціну м, завишили на суму близько п'ять мільйонів гривень. Горбенко був ригом і був замішаний у корупційному скандалі. Ну тож, все для того склалося, щоб стати депутатом від «Слуг народу». До речі, ставши депутатом від «Слуги народу», Руслан Горбенко, використовуючи депутатські повноваження, намагався дізнатися подробиці кримінального провадження щодо фірми, засновником якої був ідеальний слуга. Е, до речі, це виявило НАЗК і наклало на нього покарання.
А це я ще не пригадав журналістські розслідування, які були викладені в інтернеті, про те, що компанія «Інтершина Еко», співзасновником якого є сім'я Горбенків, а це Олександр Михайлович з Русланом Олександровичем, не перший рік співпрацювала зі структурою «Луганшина», яка підконтрольна терористам так званої ел де ен ер. ел ен ер, вибачте. От це можна пошукати в інтернеті. А зараз ці слуги-воюни піаряться. І хто вони після цього? Ну, і, до речі, нагадайте мені, а, будь ласка, а хто привів їх у В Р у складі е, «Слуги народу»? Хтось здивується такої ситуації? Ні. То в мене декілька запитань. Перше запитання. От ці депутати, коли поїхали, вони чим думали? Ні, ну, яким містом не треба казати, я розумію, що вони на чому сидять, тим і думають. Але справді, от навіщо вони це зробили? Вони хотіли бути як Роман Костенко? Тоді зброю в руки і починати захищати Україну. Справді захищати, знищуючи окупантів. А, але це ж, ні, це не для цих хлопців. А тоді гаразд, навіщо їхати? Ну, піару хочеться. Дешевого службового піару. Мені, до речі, цікаво, скільки людей забезпечували безпеку цих двох прислужників Офісу президента. А хто надавав їм дозвіл на заїзд в цю територію? А чи не могло так статися, що вони там для того, щоб зібрати інформацію? Особливо пам'ятаючи, що хтось з них був в партії регіонів? Багато є запитань. Багато. Але відповіді немає. Найстрашніше в цій ситуації, що слуги сьогодні війну використовують і далі як піар, не намагаючись зменшити навантаження на народ, не намагаючись а, виправити свої помилки, не намагаючись навіть вибачитись за те, що вони голосували мерзота за п'ять шість, п'ять п'ять. Ні. Вони і далі намагаються піаритись. І знаєте, мене це не дивує. Мене дивує інше. Те, що вони не можуть зробити для себе висновок, що війна зараз за виживання країни, не за наповнення їх гаманців, не за створення нових схем для них і їх оточення, не для їх збагачення і купівля нових е- домівок в Марбельї, в Лондоні, в Москві або десь, десь ще. Ні. А саме для того, щоб закінчилась війна і Україна перемогла і залишилася на політичній карті світу. Але поки у нас в парламенті сидять шоумени і м- піарщики, сподіватися, що ми цього легко досягнемо, приводів немає.
З цим депутатським туризмом треба закінчувати. Більше того, давайте відверто казати, якщо вони хочуть піаритись, так, то хай воюють. Складають депутатські мандати і воюють. Але ж ми знаємо, що вони депутати не для того, щоб захищати Україну, а для того, щоб забезпечувати себе і своїх нащадків. Їх історія про це говорить. Тому, тому уважно слідкуйте, кого ви обрали в Верховну Раду. Тому що всі ці покидьки від Ковальова, який перейшов на, до слуг, зі слуг народу на службу окупантів, до першого офіційного корупціонера Верховної Ради Саші Трухіна, якого дуже любив наш президент. Так от, всі вони приведені завдяки голосам українців. Робіть висновки, не дайте більше вас надурити. Бо жити в країні, якою керують покидьки, аферисти, зрадники, шоумени – це іспит, який може не пережити сама країна. Пам'ятайте про це. Не забувайте. І більше не робіть помилок. І все буде Україна. Па-па.